І так, це туторіал про теселяцію. Насправді це теселяція, це є такий аддон, який покриває мілкими деталями будь-яку поверхню. Да? Але насправді в blender це називається instancing, а не теселяція. Знаходиться воно у вкладці об'єкта. От є така графа instancing, але якщо я натисну Face, це нічого не відбувається. Да? Як же з ним працювати? Для того, щоб щось зробити, нам треба, ну давай візьмемо куб, subdiv і підрозділимо його декілька разів. От у нас в куба є по 9 полігонів з кожного боку. І, наприклад, у нас є якийсь об'єкт. Давай візьмемо циліндр. G його сюди відхилимо, зменшимо до розміру, ну, до розміру клітини, наприклад. Ось я аж випадково нажав G. От давай зробимо такий S-циліндр. Хай буде він такий. G. І так, що нам треба зробити? Нам, по-перше, там, щоб куби співпали, нам потрібно, щоб воно було в одній точці. Але щоб краще дивитись, я циліндр G відсунув в бік. Да? Тобто покриття буде отут формуватися, не співпадатиме з кубом. Далі, що я хочу зробити? Так, давай Ctrl-A Scale застосую тут. І тепер я оцей об'єкт повинен до цього додати в родичі. Нажимаю Ctrl-P і. Ой, Ctrl-P і об'єкт. Тепер оцей об'єкт приєднаний до цього, ми бачимо цю рисочку, ось, от якщо подюргати, все. І тепер оцей пункт instancing у нас повинен працювати. Якщо я натисну Faces, я бачу, що весь куб покрився такими циліндрами. Але в циліндра є здвиг по координат, да, внутрішній, і тому ось внутрішній він циліндр. Так, я теселяцію виключу зараз. Ось в циліндра координати є здвинуті. Якщо я включу координати, наприклад, циліндра по нулях, давай 0, щоб він був в центрі куба. І тепер на кубові включу Faces. Я бачу, що все співпадає, куб покрився такими циліндрами. Тобто у нас можна без аддона робити отаку штуку, як теселяція по циліндра. Якщо я хочу щось там повернути або ще, я повинен просто зайти в режим редагування В режим редагування куба, да, давай я тут прозорість включу якось. Навіть не знаю. І повернути сам, ну, наприклад, набік в режимі редагування. І тепер я бачу, що куб покритий оцими всіми з боку об'єктами. Не зовсім зручно, вважаючи, що оцей об'єкт виходить всередині, да, координати. Ну, але що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, його G в режимі редагування здвинути. Так. І тоді воно не співпадає взагалі, тому у нас нічого не вийде. Інший варіант, що ми могли б зробити, якщо я відміню зараз, вимкну теселяцію, відхилю, так, Alt-P від'єднаю знову цей циліндр, G, виставлю сюди. А тепер скопіюю його Alt-D, тобто як instance, да? І поставлю його сюди. І тепер приєднаю Ctrl-P до об'єкта. Так. І от у нас є такі циліндри. Тепер я на кубові включу Faces. У нас є така теселяція, але внутрішній об'єкт — це instance від цього об'єкта. І якщо я буду міняти оцей циліндр R, і мінятиметься його instance всередині, да? І таким чином я можу впливати на об'єкт. Ну, от щоб здвинути, мені треба просто отак здвинути, да? Не в режимі редагування, а в режимі редагування все, що я роблю, наприклад, троєчка, роблю тут inset, extrude. І от у нас одразу покривається весь об'єкт такими штуками. Якщо я хочу, наприклад, отут скруглити кути, я, наприклад, отут грань хочу круглу зробити, Ctrl-B. Да. І таким чином воно буде от поворот плавний робити. Тут ще є така функція Scale by Face Size, тобто розмір цих об'єктів залежатиме від розміру цього полігона. І фактор коефіцієнта, да, наскільки ну, тобто масштаб, відносний масштаб. І от я можу зробити. І таким чином, якщо тут буде маленький полігон, будуть малі об'єкти, якщо великий, великі об'єкти. Але завжди бажано, звісно, робити одинакові полігони, тоді найкращий результат. Тобто А розмір я можу, наприклад, і A, S і вручну підігнати. Так. А що буде, якщо я приєднаю, наприклад, два. Так, от включу None. Що буде, якщо я приєднаю два об'єкта? Ну, наприклад, от у нас є циліндр. І давай ще я створю об'єкт Shift-A, Mesh, куб, G. Так, зменшу його, S. G. Зроблю Alt-D Instance. І теж в центр сюди помістю. І теж прикріплю Ctrl-P. Ctrl-P. Тепер тут два інстанса, і тепер, якщо я включу Faces, я бачу, що інстанси абсолютно. Так, я можу їх, наприклад, в режимі редагування куб, от як я двигаю, да, він від того, так, давай я включу. Тобто я можу оці куби, наприклад, зміщати відносно цього об'єкта, да, і робити всякі прикольні форми. Ну от на цій технології работають оці плагіни по типу теселяція, Tessella Tools, Addon. Там, звісно, плагін заточений під конкретну річ, якою можна, наприклад, чисто покрити об'єкт, але там досить, досить погано працює за цими всякими. Так, я видалю куб, бо він мені не потрібен. Там досить погано працює, якщо оце не рівні отакі оці квадрати. Да? Є часткове рішення. Наприклад, давай я оце зріз відміню. Так. Далеко. О, відмінив зріз. Є часткове рішення, наприклад, давай Ctrl, натисну на куб Ctrl 2. І от він закруглився, да, закруглені грані зробилися, Subdiv включився. І я застосую до нього Subdiv. От є така штука. І тепер до кожного полігончика, якщо я вимкну Якщо я вимкну instance Faces і вимкну Size by Face, от на кожен полігончик, от воно приєдналось типу сіткою, да? І мілкі деталі отакі, да, при детальній сітці, в принципі, не дуже, не дуже помітно, да, оці всі з'єднання, да? Розтягнутість, да, тобто розмір цих деталей. Отак працює аддон теселяція, і, ну, він не дуже правдоподібний, але для деяких речей він підходить. Як же ж отримати оцей об'єкт як фізичний? Це ж зараз аддон, ну, ви побачите, що якщо конвертувати, його неможливо в mesh. Як конвертувати оцю штуку в mesh? Щоб конвертувати це в реальний mesh, нам потрібно зайти в об'єкт, в об'єкт Apply і Make Instance Real. І в нас всі оці інстанції стали реальними. Тепер ми можемо, давай куб приховаємо аж. І от інстанції ми можемо їх, по-перше, в одну групу, наприклад, організувати. Так. І цей приховую. В одну групу організувати. Або об'єднати всі. Просто виділю оцю штуку, Ctrl-P, ой, Ctrl-G. І всі об'єдналися. Да, тут якийсь баг у мене вийшов, що <laughs> створився ще один дублікат. Ось. Чомусь два. Тобто і це mesh, і це mesh. Чомусь по два їх створюється, ну це якийсь баг самого blender. Тому кому сподобався такий спосіб створення теселяції, лайкайте без плагіна. В розділі там, де плагіни я пишу, я покажу плагіни, які роблять це саме. Але не завжди потрібно встановлювати платний плагін, якщо можна просто зробити звичайними функціями blender. Лайк, підписка, всім пока.